Чинному народному депутату України оголошено про підозру у державній зраді. Правоохоронці викрили його на завданні шкоди обороноздатності та інформаційній безпеці України. Про це повідомили на сайті Державного бюро розслідувань 14 листопада. Подробиці дізнаємося від радниці з комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяни Сап'ян. Вона з нами на зв'язку. Тетяна, вітаю. Так, налагоджуємо зв'язок із пані Тетяною. Будемо більше говорити про конкретно цей випадок, коли народному депутатові оголошено підозру у держзраді.
Загалом, за даними ДБР, від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації бюро розслідувало 2399 кримінальних проваджень щодо злочинів проти національної безпеки нашої держави. Про один з них зараз будемо говорити далі із радницею з комунікації Державного бюро розслідувань Тетяною Сап'ян. Вона долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пані Тетяно.
Вітаю Олесю, вітаю Романа і вітаю усіх глядачів.
Розкажіть нам про деталі вчорашнього затримання.
Так, ви знаєте, дійсно прикута увага суспільства була безпосередньо до оголошення підозри. ДБР повідомило підозру у державній зраді чинному народному депутату Верховної Ради. Сьогодні ми очікуємо, що у Печерському суді Києва буде обрано запобіжний захід за такою суворою досить статтею Кримінального кодексу, де громадянин України підозрюється в державній зраді. Це і суворий запобіжний захід, і сторона обвинувачення проситиме утримання під вартою безпосередньо. Сподіваємося на те, що сьогодні цей запобіжний захід буде обрано. Отже, чому це трапилося? Звичайно ж, виникає запитання, хоча у тих громадян України, які дивляться ваш канал, взагалі спостерігають за інформаційним полем і за заявами політиків навіть в умовах воєнного стану, запитання, я думаю, не виникає, чому оголошена саме ця підозра. Його проросійські заяви і дії привертали увагу як суспільства, так і правоохоронців. Відповідно, було проведено декілька експертиз, і психолого-лінгвістична, і військова експертиза, які підтвердили, що цей народний депутат почав завдавати шкоди обороноздатності і інформаційній безпеці країни ще навіть до початку широкомасштабного вторгнення Росії. Наприклад, якщо ми з вами візьмемо 2021 рік, він заперечував присутність загрози з території Білорусі. І слідство також встановило, що він був, виявляється, в постійному контакті з посольством Білорусі, він неодноразово їздив в Мінськ, він проводив різні зустрічі з бізнесменами, з політиками і навіть зустрічався із самопроголошеним президентом сусідньої країни.
Звичайно, що саме після цих зустрічей він активно почав заперечувати і робити заяви з цього приводу, що Росія планує напасти на Україну з території Білорусі. Окрім того, також встановлено той факт, що його близькі родичі за цей час налагодили досить тісні контакти, і не лише контакти, а, скажімо так, навіть сам логістичний процес купівлі і продажу в різних сферах. Зокрема, ми з вами говоримо про ринок електроенергії і міндобрив, який дозволяв їм купувати товари за заниженими цінами. Вони знайшли іншу країну європейську і через неї, нібито через неї, ввозили ці товари в Україну і, відповідно, за завищеними цінами тут все продавали. Далі ми також повідомляли і про чималеньку суму грошей, що такий режим сприяння і там, умовно кажучи, тісної співпраці з Білоруссю, в лапках, з білоруською владою, дозволив депутату за півроку отримати 1,5 мільйона євро. Наскільки нам відомо, 500 тисяч євро було переведено в Україну, і саме на ці кошти купили елітні автівки для родичів. А ось ще мільйон євро було заблоковано іншим європейським банком, і вони з ними не змогли скористатися на сьогоднішній день. Інші подробиці, звичайно ж, у цьому кримінальному провадженні, де підозрюваним є чинний народний депутат у державній зраді, будуть встановлюватися в ході досудового розслідування. Але також я хотіла би зауважити, що, на жаль, але у нас є кримінальні провадження, де також фігурують чинні народні обранці, які перебувають в слідчих ізоляторах і також підозрюються у державних зрадах. Розслідуванням цих кримінальних проваджень займається Державне бюро розслідувань, і наразі у цих кримінальних провадженнях, які стосуються чинних народних обранців, які підозрюються у державній зраді, вони уже в суді. Нагадаю, що мова йде, і ми повідомляли про це, про народного депутата уже забороненої опозиційної платформи «За життя». Він був навіть членом парламенту впродовж кількох скликань. Його звинувачують у державній зраді і колабораціонізмі, тому що з початку широкомасштабного вторгнення він залишив Київ, поїхав у Бердянськ, де у нього чималі бізнес-інтереси, і намагався налагодити там співпрацю з Росією. Але потім повернувся до Києва і, відповідно, йому була оголошена підозра у державній зраді та колабораціонізмі. І зараз ця справа розглядається в суді. Також ми з вами можемо сказати, що справа і направлена до суду про держзраду іншого чинного народного депутата і його помічника. Їм також інкримінується фінансування дій, які вчинені з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу і державній зраді. Це також відома досить особистість. Влітку він 2013 року купив нерухомість у Сімеїзі в Криму, і після анексії півострова він уклав договір про охорону з Росгвардією, і таке рішення призвело до фінансування окупаційних структур країни-агресора.
Пані Тетяно, я перепрошую,
Тобто, так.
Так, ми мусимо розшифрувати.
ми чи можемо...
З наших джерел стало відомо, що про ту справу, яку ми говоримо от зараз конкретно, це народний депутат Євген Шевченко.
Так. Про першу, так.
Так. Він був давно відомий своїми проросійськими поглядами по порядку. То чому лише зараз оголошена підозра? Якщо ще у 2020 році, 21-му, 22-му та навіть уже після повномасштабного вторгнення був помічений у дуже багатьох проросійських справах або антиукраїнських.
Я зазвичай, ми наголошуємо на тому, коментуючи такі кримінальні провадження і оголошення таких підозр, що слідству потрібні беззаперечні докази, які допоможуть стати такими, знаєте, досить суттєвими аргументами для суду, щоб обвинувачувати за серйозною такою статтею, як державна зрада. Зараз, тому що накопичилося багато матеріалів і багато фактів, які слідство може сказати в суді, що так, ми провели експертизи, а ми з вами говоримо і про психологічну, психолого-лінгвістичну, і про військову експертизи. І дійсно, заяви цього політика шкодять обороноздатності і інформаційній безпеці нашої держави.
Ну і остання його заява була 7 листопада, так, де він президента закликав до миру і переговорів з Росією.
Тобто на це треба було час. Так, це одразу після влучання російського, після масованої атаки. Другий і третій депутат, про яких ви згадували, це пан Пономарьов і пан Шуфрич, якщо я не помиляюся, бо їх зараз теж судять за державну зраду, і швидше за все, що таких справ буде більшати. Скажіть, будь ласка, запобіжний захід, який буде обраний пану Євгену?
Так, ми говоримо про те, що за цією статтею Кримінального кодексу України, а це державна зрада, 111 стаття, і запобіжний захід буде теж суворий, це утримання під вартою.
Утримання під вартою. Коли він буде оголошений? Коли нам це розраховувати?
Ми очікуємо, що незабаром сьогодні з'явиться час засідання суду Печерського.
Угу.
І, відповідно, до кінця сьогоднішнього дня будемо сподіватися, що буде обрано запобіжний захід.
Пані Тетяно, і нагадайте, будь ласка, скільки часу у суду є для того, щоб обрати запобіжний захід у такій справі?
Я не дозволю собі, чесно вам скажу, якось обмежувати, Романе, суд в часі обрання запобіжного заходу. Все залежить від багатьох чинників і факторів, і від поведінки підозрюваного в тому числі. Тому давайте будемо залишатися оптимістами і очікуємо з вами годину уже, коли буде призначено початок судового засідання, і будемо спостерігати, наскільки швидко буде обрано запобіжний захід.
Так, дякую. Тоді будемо чекати офіційної інформації від ДБР. Точно буде оприлюднено, коли оберуть запобіжний захід пану Шевченку. Пані Тетяно, дякую вам, що доєдналися. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань, була з нами на прямому зв'язку. З нею ми говорили про те, що Євгену Шевченку, народному депутату, чинному народному депутату України, правоохоронці оголосили підозру у державній зраді.